Елітні сорти конопель, дбайливо доглянуті рослини, налагоджена система зрошення і навіть власна сушарка. Столичні ділки створили у Куликівському районі рай для наркоманів. За чотирьохметровим парканом на 20 сотках землі вони вирощували коноплі. Рівними рядами у господарстві буяли чотири сотні рослин. Висота їх сягала 3 метрів, а товщина стовбуру 10-12 сантиметрів. Плантацію виявили куликівські правоохоронці. Під час огляду ділянки експерти помітили, що рослини відрізняються забарвленням та розмірами, тобто вирощувалися різні сорти конопель. Стан плантації вказував на турботливий догляд за наркомісткими рослинами. Тут були виполоті всі бур'яни. На цій ділянці господарі звели і обладнали імпровізовану сушарку, де зберігалися мішки з марихуаною.
На даний час проводиться комплекс оперативно-пошукових заходів, направлених на встановлення всіх осіб, причетних до вказаного посіву. На даний час встановлено декілька осіб. Стосовно одного чоловіка застосовано запобіжний захід утримання під вартою. Ми бачимо весь комплекс від посіву до переробки та продажу на чорному ринку.
Відкрито кримінальне провадження. Фігурантам справи загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. В ході санкціонованого обшуку в гаражі підозрюваного у Києві співробітники міліції додатково вилучили більше 40 кілограмів підготовленої до збуту марихуани. Загальна вартість вилученої та знищеної наркосировини за цінами чорного ринку становить 10 мільйонів гривень.